Сьогодні ми не експромтом, ми так домовлялися з Світланою Васильівною, що у нас буде дві локації. Перша локація сьогодні, ми підводимо підсумки роботи районної державної адміністрації військової. І друга локація, ми з головами громад у Світлани Васильівни будемо мати зустріч по підведенню підсумків роботи у районі. Буде, будуть присутні голови громад, і ми підведемо підсумки і теж проведемо нагородження тих, хто за двадцять четвертий рік добився значних успіхів. Хочу сказати коротко. Світлана Василівна сказала, що е, коли я був призначався, то я погано ходив, а зараз я бігаю, за мною навіть молоді не можуть угнатися. Я вам скажу чому. Ви пам'ятаєте, коли я вийшов на трибуну і мене призначали, вся еліта Надвірнянщини думала, що я такий, ну, полум'яний виступ зроблю, всі там будуть ахати. Я їм сказав тільки одне. Я їм сказав, що я пам'ятаю, що п'ятий прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр казала, що вона знає секрет успішної країни і назвала три складові. Перша складова – корупцію прирівняти до державної зради. Другий момент – зробити самими високооплачуваними три професії – учителя, військового і лікаря. І третій компонент – працювати, працювати і ще раз працювати. Тому так ми бігаємо. Якщо будемо працювати, будемо мати досягнення. Хочу сказати, що наша адміністрація, наш район не на найгіршому місці. Є показники ключові, по яких область і, зрозуміло, керівництво країни у нас оцінює. Перша складова – це мобілізація. Я вам скажу, що за рік Надвірнянська адміністрація і ер те це ка ніколи не були нижче першого місця. Ми завжди після Верховини. Ну, Верховину ми не враховуємо, бо там мобілізація специфічна, там є пограничні застави. А ми завжди другі. Значить, ми завжди перші. Район не самий найбільший по населенню, але самий успішний по мобілізації. Ну і ключовими речами, які ми <clears throat> можемо похвалитися, це <clears throat> підтримання проєктів «Турбота про родину героїв», створення управління ветеранської політики і все, що стосується допомоги військовим. Ну і найключовіша річ, яку ми зробили, це ми об'єднали всі громади. У нас є взаємодія, у нас немає у районі ніяких протистоянь. І ми всі, в тому числі голови громад, багато робимо для того, щоб здобути ту перемогу, яку всі чекають, і щоб Надвірнянщина і Івано-Франківщина процвітала, і разом процвітала наша Україна. Дякую всім. І зараз ми підведемо коротенькі підсумки і нагородження тих працівників, які відзначилися під час роботи або проявили надзвичайні зусилля, або працювали всі добре, команда у нас відмінна, але ми вирішили відзначити тих, кого, хто працював найкраще. Світлана Василівна, може ви ще щось скажете?
Христос народився, слава Україні! Шановне товариство, я перш за все щиро хочу подякувати вам за вашу працю.
Складно працювати державним службовцем у мирний час, а набагато складніше працювати у військовий, воєнний складний час, час випробувань, час викликів, коли важко щось запланувати. Давайте проаналізуємо навіть сьогоднішній ранок. Плануєш одне, а життя диктує свої правила. Ворог почав атакувати нашу область, тому що хоче повністю знищити енергетичну сферу, що ми залишилися без світла, що ми залишилися без тепла. Ворог добивається, щоб люди виїжджали за кордон. Але українці сильні, незламні своєю працею. Кожен на своєму місці працює для того, щоб наступила перемога. Друзі, сьогодні найголовніше, сьогодні святе завдання кожного – це не опускати руки і працювати для того, щоб ми отримали перемогу. Що це означає? Перш за все, це є підсилення Збройних сил України, наших захисників і захисниць. Військова адміністрація координує всі сфери життєдіяльності, і в той же час військовій адміністрації люди донатять, люди волонтерять. Ми з вами всі об'єднуємося, організовуємо благодійні аукціони. На території Надвірнянського району протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено два аукціони. Це дуже великий показник. Це і ваша праця, це праця Івано-Франківської військової адміністрації. Тому що якщо ми разом, дійсно ми тоді зможемо зробити багато більше добрих справ. Наступне завдання – це є підтримка родин наших героїв, родин наших героїв, які втратили найрідніших, найближчих. Біль дуже велика. Важко знайти слова їм підтримки, але ми не можемо залишити наодинці з такою бідою, з таким відчаєм, з такими проблемами родини наших героїв. Тому нам тут дуже важливо об'єднувати територіальні громади, щоб усім разом ми допомагали родинам наших героїв. Ветеранська політика. Ми бачимо, скільки повертається хлопців з передових позицій, з якими важкими пораненнями. Настільки потрібно сьогодні приділити ту любов, опіку, зробити відповідний супровід наших ветеранів. А це належна ветеранська політика. Тому ми формуємо в області ветеранську політику, ми формуємо в кожному районі, формується ветеранська політика в кожній територіальній громаді. Але тут ще дуже багато роботи, тому що проблемних питань є багато. Лікування, забезпечення реабілітації наших військових. Звісно, і в той час, коли е, на фронті є області, де йдуть такі, ну, просто страшні бої, тил має працювати, має працювати економіка, мають створюватися робочі місця. Завдань сьогодні у влади є надзвичайно багато, відповідальності також надзвичайно багато, але вам вдається, вам вдається справлятися з усіма навіть найскладнішими завданнями. Я вам щиро дякую, бажаю успіхів і бажаю нам миру і перемоги, тому що дуже хочеться, щоб вже з війни повернулися наші хлопці з великою величною перемогою, і щоб ми вже могли відбудовувати свою країну, Разом з нашими захисниками і захисницями. Тому щиро вам дякую, нехай Бог береже ваші сім'ї, ваші родини і дає сили в такий складний час працювати. Петро Михайлович наш захисник, він як ніхто знає, що таке ціна незалежності нашої держави, тому що він там був далеко, взяв зброю в руки, пішов захищати нас. І мені дуже приємно, що сьогодні він очолює адміністрацію і старається добросовісно виконати кожне завдання, яке б воно не було складне, яке б воно не було оперативне, бо ви бачите, часу інколи немає для виконання цих завдань. Але ви стараєтеся, ви є гарний колектив, ви великі молодці, ви своєю роботою, ви її вкладаєте в ту скарбницю нашої перемоги. Безмежно дякую, горжуся державними службовцями нашої області. Ви без перебільшення є найкраще. Всього-всього вам найкращого. І я хочу грамотами Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагородити людей, які роблять великий вклад в розвиток такого прекрасного надвірнянського краю і в нашу перемогу.
Дякую.
Свідрак Леся Ярославівна, заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації. Пані Леся, щиро вам дякую за вашу працю, за ваші старання. Нехай Господь Бог сторицею вам віддячує за все. Грамотою Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується Головінська Надія Михайлівна, начальник відділу інформаційної діяльності, цифрового розвитку, організаційної роботи та взаємодії з органами місцевого самоврядування Надвірнянської районної державної адміністрації. Надія Михайлівна, щиро вас вітаю і дякую за вашу працю. Нашій країні дуже потрібні молоді, талановиті, ініціативні люди. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Так, і запрошую вас до фотографії.
Дякую вам.
Дякую. Грамотою Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується Гурмак Іван Миколайович, начальник управління соціального захисту населення Надвірнянської районної державної адміністрації. Іване Миколайовичу, щиро вам дякую за вашу працю. Шановні колеги, сьогодні працівники соціальної сфери – це дійсно ангели допомоги. І тому дуже хочеться вам і вашому колективу подякувати за все, що ви робите. Дякую вам. Ще одною грамотою Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується Гільтайчук Мирослав Романович, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Надвірнянської районної державної адміністрації. Мирославе Романовичу, щиро дякую за вашу працю. Хай завжди вам щастить.
Дякую.
Успіхів вам.
Хочу, хочу сказати декілька слів, що за більше як тридцять років це перший раз, що голова ОДА, я мав і подяки від Ц В К, і від ОДА покійного Вишиванюка, але це завдячуючи Петру, Петру, Петру Михайловичу, що він організував так, ну, ви знаєте, приємно, що ви вручаєте особисто.
Ще будете мати медаль, багато не говоріть.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Дуже приємно бути разом з вами.
Дякую. Шановна Світлана Василівна, коротенько ще хочемо нагородити грамоти Надвірнянської районної державної адміністрації працівників, яких ми вважаємо, що треба нагородити. Нагороджується головний спеціаліст відділу ведення державного реєстру виборців апарату Надвірнянської районної державної адміністрації Мар'яна Мочарна. Вітаю. Давай. Квіточку.
Вітаю.
Так.
Хай вам щастить.
Нагороджується головний спеціаліст відділу управління персоналом, документообігу та звернень громадян апарату Надвірнянської адміністрації Тетяна Клюфінська.
Щиро вас вітаємо.
Бери квіточку.
Вставайте до фотографії з нами.
Вітаємо. Вставай.
Вітаємо.
Нагороджується головний спеціаліст відділу інформаційної діяльності, цифрового розвитку, далі не буду читати, Людмила Рудак. Скорочую. Бо там дуже довго.
Щиро вас вітаємо.
Фотографію в рамку і поставити коло образа.
Дякуємо. Хай вам щастить.
Так. Нагороджується головний спеціаліст сектору інфраструктури, архітектури, містобудування, житлово-експлуатаційного господарства Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Прокопів. Юра, вітаю.
Пане Юрію, щиро вітаємо вас.
Давай. Так. Е, нагороджується головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Олександр Зварчук. Саша, вітаю. Прошу, вставай коло нас.
Щиро вас вітаємо.
Е, нагороджується е, начальник архівного відділу Надвірнянської районної державної адміністрації Мар'яна Грицьків. Яночка, вітаємо.
Щиро вас вітаємо.
Давай.
Хай вам тільки щастить.
Ми її перевезли в новий архів, так що мусить працювати.
По третьому разі.
Третім разом. І е, е, начальник відділу соціальної підтримки е, пільгових категорій населення, осіб з інвалідністю та нагляду за правильністю призначення перерахування пенсій Світлана Бурій.
Щиро вас вітаємо.
Щиро вас вітаю. Дякую за вашу працю.
І завершальна грамота. Начальник відділу виплати державних соціальних е- допомог управління соціального захисту населення Тетяна Поночовна. Правильно назвав, так?
Щиро вас вітаємо, дякую за вашу працю.